Всім привіт! Хочу вам показати один ножичок. Він знаходиться у вільному продажі. Це у нас є доброволець. Ножни АБС, підвіс паракорд. Ось такий красень. Сталь у нас іде 65Г в районі 60 одиниць. Довжина клинка 137 мм, ширина найширшій точці 35 мм. Товщина по обуху 5,1 мм. Загальна довжина у нас 250 мм. Зроблено під руку 100 мм. На руків'ї у нас мікарт, битий камінь. Так гарно защелкується. Ціна даного виробу 2000 гривень. Всіх бажаючих придбати, він у вільному продажі. Прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!